И пока мы продолжаем информационный блок, председатель Союза офицеров Украины Александр Скипальский высказал мнение о том, что система уголовного розыска в Украине на текущий момент несостоятельна и не может в одиночку справиться с расследованием убийства журналиста Павла Шеремета. А он добавил также, что присоединяется к мнению полковника Кура, что все люди, которые имели опыт, мощную агентуру в криминальной среде и могли раскрывать такие преступления, сегодня вытеснены из структуры. По словам Скипальского, к сожалению, без помощи профессионалов из-за границы Украина сегодня почти во всем не самостоятельна. А он также подчеркнул, что акцент помощи ФБР сделан на участие высококвалифицированных экспертов в сфере взрывных устройств.
Ну от дійсно, шановні пані та панове, це резонансне вбивство, і багато ще хто говорить, що це вбивство, тому що одразу камери спостереження з одного ракурсу, з іншого ракурсу продемонстрували, і знайшлися підозрілі люди і підозрілі автівки. І багато хто дійсно скидається на те, що все ж таки це передусім якась рука Москви. Чи так це, чи не так, і кому вигідне вбивство Шеремета? Давайте розпочнемо з цієї теми із нашим першим експертом на лінії, що з нами Руслан Бортник, він з нами в скайп-зв'язку. Доброго вам вечора, здравствуйте.
Вітаю вас.
Пане Руслане, ну от вбивство Шеремета, от кому воно вигідне і чому от так сталося? Адже, бо, знаєте, от там от із Гонгадзе пов'язували пані Притулу, так? І ну, вже такі просто версії, романісти, а не журналісти, таке враження, працюють безпосередньо над тим, що відбулося у Києві. На ваш погляд, що це було? Показово щось продемонстровано українському суспільству, українській журналістиці, чи це суто, ну, скажімо так, відсторонення певного негативного фактору, що з собою ніс професіоналізм Шеремета?
Знаєте, дуже складно сьогодні говорити про це вбивство. Дійсно, мої щирі співчуття рідним і близьким Павла Шеремети. Але справа в тому, що матеріалами справи ми в повній мірі, безумовно, не володіємо, лише частинами цього пазлу. Ми можемо лише якісь певні припущення висловлювати. На мою думку, сьогодні найбільш об'єктивними, виваженими версіями цих подій є протистояння в українській політиці різних груп впливу, Кримінальна версія і версія дестабілізаційна. Причому, хто за цією дестабілізаційною версією стоїть, складно сказати. Говорять про Росію, але справа в тому, що, знаєте, Росія є вигодонабувачем з будь-якої проблеми в Україні. От зараз в Києві йде сильний дуже дощ, і якщо він ще трошки піде, то вулиці затопить. Росія теж буде вигодонабувачем, але це не означає, що вона до цього якимось чином причетна. Я думаю, що все ж таки форма цього вбивства, така публічна, цинічна, показова, є насправді певним посланням. Для кого адресоване це послання? Воно дозволить нам зрозуміти і мотиви цього вбивства, і замовників, і виконавців. Що це послання певним групам впливу в українській політиці, з якими працював Павло Шеремет? Що це послання загалом суспільству і журналістській медіаспільноті? На ці питання відповідь має дати слідство. Ми про це говорити не можемо. Але, безумовно, це вбивство, воно послабило позиції влади, воно створює додаткову лінію конфлікту в суспільстві між ліберальними, прозахідно налаштованими громадянами, експертами і владою, адже в будь-якому разі влада несе відповідальність повну за все, що відбувається в суспільстві. Це вбивство стало продовженням тієї хвилі насильства, за яку ніхто не поніс покарання, того циклу низки політичних вбивств, які трапилися в нашій країні за останні 2 роки.
Пане Руслане, але ж давайте все ж таки, ну, варіант дестабілізаційний будемо розглядати. Ну, потім, можливо, трішечки одразу після цього повернемося до того, ну, направду, чи чимось володів Шеремет і що мав, скажімо так, певні відомості, які могли б зашкодити, і його фізичне усунення – це, ну, був певний у тому зиск якимось людям. То, скажімо так, нехай дійсно слідчі розбираються. Давайте про дестабілізацію, адже повідомлення з Києва останніми днями вони, ну, дещо непокоять. То гранату хтось підкинув на автостоянку, то перестрілка була, неначе у бойовиках американських, і от такий підрив автівки. На тлі загальносвітового такого терористичної такої тенденції, такого величезного, ну, величезної проблеми, це виглядає аж ніяк не смішно. Чи дійсно підриває хтось ситуацію і спокій у мирних містах, у столиці, мирній столиці України?
Дійсно, сьогодні Київ перетворився, знаєте, в таку собі лінію фронту, тільки внутрішню лінію фронту. На фоні політичної нестабільності, парламентської кризи, яку ми спостерігаємо з закриттям сесії парламенту, ми бачимо ще численні випадки насильства в місті. Вчора в місті і гранати кидалися, і 4 перестрілки було, тобто відчувається величезна нестабільність. І праві марширують, і соціально незадоволені верстви марширують, І політики обмінюються дуже різкими випадами. Тобто ситуація вибухонебезпечна. Для цієї вибухонебезпечної ситуації, щоб дійсно трапився якийсь і соціальний масштабний взрив, не вистачає лише детонаторів. І мені видається, що дестабілізаційна версія має право на життя, адже вбивство якраз Павла Шеремета може бути таким детонатором, який на фоні масштабного соціально-економічного незадоволення може призвести до дійсно серйозної політичної кризи в Україні. В свій час вбивство Гонгадзе дуже багато паралелей привело саме до повалення режиму Кучми на той момент і до фактично обрання Віктора Ющенка. Ця версія має право на існування, хоча все ж таки треба підкреслити, не потрібно якби перебільшувати важливість цієї версії, адже при всій моїй повазі Павло Шеремет не був настільки відомим в останній час, настільки активним журналістом. Якщо розглядати дестабілізаційну версію, то є набагато більш зручніші і резонансніші цілі, ну, не дай Боже, я тут постучу по дереву, в українській журналістиці, в українській політиці, в українському державному управлінні, які могли б стати цілями номер один, якщо б дійсно розглядати саме дестабілізаційну версію.
Руслан, по вашему мнению, наша реформированная нацполиция, а также наши спецслужбы вообще готовы противостоять вот таким вот событиям? И ваше мнение к тому, что мы просим помощи у ФБР в расследовании этого убийства Павла Шеремета?
Тут две складові. Первая составляющая состоит в том, что действительно, к сожалению, мы наблюдаем и рост преступности в среднем на 30% по стране, и главное падение раскрываемости до 10-20% в стране. То есть 1-2 преступления из 10 сегодня расследуются правоохранительными органами. Наблюдается определенный регресс профессионализма, связанный он в какой-то мере с непродуманной люстрацией, в какой-то мере с попыткой привести новые, более лояльные кадры в полицию новыми руководителями. Ну а если говорить ФБР, то мне кажется, что все-таки ФБР выполнит здесь ту же роль, которую выполняли иностранцы в украинском правительстве. Больше информационного прикрытия, они должны как бы своим присутствием защищать украинские правоохранительные органы, украинскую власть от обоснованной критики со стороны журналистов и общества в отношении неэффективности расследования. Я думаю, что в любом случае расследовать это дело будет крайне сложно. Выполнение самого убийства профессиональное, очевидно, и, соответственно, и укрываться следы этого убийства будут профессионально. Я думаю, что, скорее всего, это дело повторит судьбу и дело Гонгадзе. Точки над «и», хотя бы промежуточные, хотя бы в части исполнителей, будут расставлены в следующем политическом цикле, после избрания нового парламента, нового президента и смены власти.
Ну а вот согласно украинскому законодательству ФБР работать будет или помогать украинским силовикам, правоохранителям в расследовании того или иного, ну, по крайней мере, вот сейчас убийства Павла Шеремета, но это же больше будет миссия наблюдателя, а на большее они не будут иметь права, согласно нашему законодательству.
Специальные следственные органы и правоохранительные органы других государств не имеют права проводить следствие в Украине, но они могут консультировать, могут помогать. Вот, я думаю, этим функции ФБР, скорее всего, и ограничится. ФБР владеет хорошими техническими средствами, которые могут способствовать нашим правоохранительным органам, ну, в части установления взрывчатки, рода этой взрывчатки, в части анализа тех видеодоказательств, которые сегодня имеются.
Ну, дійсно, знаєте, така своєрідна незрозуміла ситуація, коли, ну, лише лінивий не висловлюється з приводу того, що наші правоохоронці цього не розслідують. От ваша, ну, така точка зору, ну, навіть Геннадій Москаль, колишній, між іншим, <laughs> ну, скажімо так, сослуживець колишній, говорив, що і писав у своєму Фейсбуку так з прикрістю, що не розслідують це вбивство, на превеликий жаль. Ваша точка зору, можемо, ну, скажімо так, сподіватися на те, що все ж таки розслідують і, ну, когось зловлять?
Небольшая надежда, конечно, есть, но, мне кажется, для эффективности расследования придется вернуть в полицию, прокуратуру и в СБУ, возможно, часть нормальных, патриотически настроенных кадров, которые бы работали при предыдущей власти, но являются профессионалами, имеют ту подготовку, десятки лет ее накапливали, определенный опыт, который, к сожалению, не имеют сегодня молодые кадры.
Ну, давайте, скажімо так, риску підведемо певним чином під цією темою. Ми іще напрочуд, ну, чекали, скажімо, довго чекали і дуже хотіли почути вашу точку зору з приводу виборів, котрі прокотилися Україною, проміжних виборів. Звичайно, і про Луганщину розпитати, і взагалі про тенденції цих виборчих перегонів. Ну, от, знаєте, мажоритарка взагалі як така, можливо, вже відживає свій вік, усі поступово говорять про відкриті партійні списки і все. Позаяк багато хто і досі вважає, що недоторканність вабить усіх нардепів до от Верховної Ради під купол. А от інформація з'явилася, що вже у вересні Верховна Рада швидше за все зможе скасувати депутатську недоторканність і підтримати у другому читанні відповідний законопроект. Це заявив Леонід Ємець з Народного фронту. Ну, все ж таки, ну, чому ось так? І що далі буде з виборчою системою? Хто буде депутат? Це останній з могикан ми обрали, чи все буде, як і було раніше?
Знаєте, можна безкінечно довго дивитися, як горить вогонь, тече вода, і депутати в Верховній Раді скасовують недоторканність. Цьому питанню вже років 20. І кожен раз його нам обіцяли, і до цього питання не приходили. Я вважаю, що обмежена недоторканність має бути обов'язково збережена, тому що при умові недореформованої країни ця недоторканність все-таки дозволяє, створює певну зону свободи для опозиційних депутатів, опозиційних політичних сил, і ця зона свободи необхідна сьогодні для українського політичного процесу. Стосовно виборчих систем, ну, я вважаю, що ця розмова, вона спекулятивна. Адже якщо, ну, покладіть перед вбивцею ніж, сокиру і вилку, він вб'є жертву любим з цих інструментів. Так само історія про виборчу систему українських політиків. Якщо є бажання сфальсифікувати, дискредитувати вибори, то вони будуть сфальсифіковані і дискредитовані при будь-якій системі. Останні місцеві вибори, на яких була застосована система з відкритими списками, якраз нам продемонстрували те, що навіть нова система не є гарантією від цих фальсифікацій. А раніше ми пробували мажоритарну систему, змішану, чисто пропорційну. Кожен раз є дуже багато питань. Головне – це висока культура політична, і головне – це висока якісна робота правоохоронних органів, які мають переслідувати всіх фальсифікаторів виборів. І в такому разі запрацює будь-яка система на користь України.
А люди коли зміняться? Коли вони перестануть брати хабарі? Здавалося б, ну, хабарі мається на увазі продавати голоси, ви зрозуміли, про що йдеться. Адже бо, ну, війна була, Майдан був, і постійно лише лінивий не говорив, що люди дають, беріть, але голосуйте серцем. Чи то взагалі, ну, багато просвітницької роботи у засобах масової інформації і диктує час ті умови, що якщо твій голос купили за 200, 300, 500 гривень, то потім від тебе відкупилися і нічого для тебе робити більше не будуть. Коли оця зміна у суспільстві, вона реальна чи ні?
Зараз, я вважаю, навпаки, суспільство навіть частково деградувало. Якщо порівняти вибори 2005, 2007, 2006 років і нинішні, то це, знаєте, як Олімпійські ігри і дворовий футбол. Конкурентність стала менша, прийоми стали грубіші. Якщо нинішній тренд продовжиться, то я не зможу вам нічого сказати навіть коли. Якщо все ж таки ми перейдемо до більш позитивного, більш такого демократичного розвитку, то років за 20.
20 років. Ну, не слабо.
Ну, тоже мы обсуждаем, когда изменится избиратель, но не обсуждаем, когда изменятся кандидаты. Каждый кандидат приходит на свой округ и предлагает шашлык, кашу и деньги. Вот когда изменятся кандидаты, может быть, тогда будет какое-то изменение среди избирателей, и умы избирателей немножко изменят направление в этом плане.
Ну так воно дійсно і є, і можливо, все ж таки люди мають мінятися і ті, кого обирають, і ті, хто обирають. Ми дякуємо Руслану Бортнику за ось таку бесіду, за ось такі, ну, можливо, не стільки фахові, але ну, такі дуже нагальні слова, нагальні розмови, нагальні теми, які ми підняли разом із ним.